Хімія запаху. Квіти. Підготувала Шаповалова Поліна одинадцять Г. Зроблено за допомогою Геміні. Квіти – це не лише краса, але й дивовижний світ ароматів. Дізнайтеся, як хімія створює ці неповторні запахи. Аромат квітів складається з летких органічних сполук, які виділяються з пелюсток. Ці молекули взаємодіють з нашими нюховими рецепторами, створюючи відчуття запаху. Основні класи сполук: терпени, які надають квітковим ароматам деревні та цитрусові нотки. Ефіри відповідають за фруктові та солодкі аромати. Альдегіди створюють свіжі та трав'янисті запахи. Інтенсивність та склад аромату квітів змінюються залежно від температури. В теплі аромати стають сильнішими, вологості. Висока вологість підсилює аромат, часу доби. Деякі квіти пахнуть сильніше вночі. Аромат квітів відіграє важливу роль у запиленні, приваблюючи комах та інших тварин. Кожна квітка має унікальний аромат, що відповідає її запилювачам. Аромати квітів широко використовуються в парфумерії, ароматерапії та для створення атмосфери. Вони впливають на наш настрій та емоції. Дякую за увагу!